Що ж відбувається на лінії фронту? Буду говорити про це з гостем нашої студії. Це Олександр Мусієнко, військовослужбовець, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, дочекалися, рада вас бачити в однострої.
Навзаєм. Навзаєм вітаю вас.
А, і почнемо, ми вже встигли з вами поговорити трохи з Великої Новосілки, звісно. Сьогодні у нас було включення звід, від військовослужбовця сто десятої механізованої бригади, і він сказав, що а, не можна сказати, що повністю росіяни захопили село, тому що бої тривають, але на околицях, і довелося все ж таки вийти а, для збереження а, життя наших оборонців. Що відомо вам, наскільки я розумію, також з його слів, що вони навіть там броньовану техніку застосовують, а на інших ділянках давно вже не було чутно про такі штурми. Тож, наскільки критична ситуація і що далі?
Я би сказав, що ситуація, ну, вона реально дуже складна, тому що ворог там дійсно мав певні успіхи, він просунувся. Бої тривають на околицях, і допоки бої тривають, не можна сказати, що населений пункт відійшов повністю під контроль ворога, тому що, ну, фактично він є зараз спірним, тому що триває боротьба за нього йде. Можу сказати, що той відхід з певних позицій, який був застосований, те, що ви згадували, він дав можливість, в принципі, дещо вирівняти нашу ділянку оборони, уникнути загроз безпосереднього оточення, ну і не подарувати ворогові шанс, в тому числі створивши картинку про те, що, мовляв, дивіться, потрапив підрозділ Збройних сил України в оточення. А вони завжди, росіяни, полюють за цим, завжди намагаються створити нам пастки і постійно малюють якісь котли оточення, сказати про те, що дивіться, це відбулося або може відбутися. Таким чином, зараз там дещо вирівнялася лінія фронту і просування ворога не фіксується. Тобто вдається в тому числі і бійцям сто десятої бригади утримувати. І загалом можу сказати, що темпи просування дещо, зокрема на цьому напрямку, вони знизились. Порівняно, якщо ми беремо початок січня, наприклад, або кінець грудня, дещо вони спадають. Це, до речі, стосується фронту по всій лінії, якщо ми говоримо про Донеччину.
А з чим це пов'язано?
<clears throat> Є ряд факторів. Перший фактор – це те, що оборонна операція триває Збройних сил України і Сил оборони. І, в принципі, попри те, що ворог мав успіхи і просувався, якщо ми подивимося, то темпи їхнього просування дещо зростали восени дві тисячі двадцять четвертого року, і дійсно вони активно сунули. Потім ряд заходів, який був вжитий, все ж таки дав можливість поступово ще більше зупиняти і відтискати противника. І таким чином на сьогоднішній день ми бачимо, що ворог поніс значні втрати. Їх озвучував головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Друге, це те, що вони вимушені були, втративши темп, фактично перегруповуватися і перерозподіляти ділянки, де вони наступають більш активно, де менш активно. Наступне, що би я відніс до цього, це те, що все ж таки було проведено дві оборонні операції, які мали значення для всієї Донеччини. Я би виділив оборону Селидового, те, що було ще раніше, і Курахове.
Це дало можливість стримувати ворога і знизити їхній наступальний темп. Адже, в принципі, задуми ж, еволюція задуму російського наступу, вона така, так відбувалась. Серпень-вересень, це в планах було зайти в Покровськ, уже місткі бої в Покровську і його захопити в подальшому. Відповідно, вийти безпосередньо на адмінмежі з Дніпропетровської області в цьому районі і далі сунути тоді на північ, поступово відтягуючи наші сили на півдні. Звідси був Запорізький напрямок, звідси активізація на лівобережжі Херсонщини і Куп'янський напрямок почався, розтягти нашу лінію. Потім цей план не вдався, вперлися в Курахове. Спочатку перспективи в російського командування їм здавалося, вони доволі такі амбітні після того, як Вугледар захопили і рухалися, рухалися активно до Курахового, думали, що зараз це все складеться. Не вдалося. Пішли флангами на Покровськ. Пішли флангами, вперлися в Мирноград, північний фланг не пропускає. Тобто вони вперлися і не можуть його пройти, не можуть зламати. Вперлися фронтально в Покровськ, зайти теж не можуть.
З півдня тиснуть.
Обійти, з півдня тиснуть, вони пішли з півдня. Але характер маневру з півдня, якщо подивитися, він не з метою оточити Покровськ чи охопити Покровськ. Характер маневру з півдня зараз носить менше військовий характер, він носить більше політико-пропагандистський характер. Дійти до адмінмеж Дніпропетровської області, навіть з великими ризиками розтягнувши власні логістичні шляхи, але вийти. Ну, щоб був пропагандистський ефект, дивіться, бої вже на межі або навіть уже десь в Дніпропетровській області розпочались. Ось це є мета зараз, якщо ми подивимося. Тепер, переходячи далі, ми можемо побачити, що відволікаючі удари вже на Запорізькому напрямку чи на Херсонському, вони так не працюють. Тобто не вдається створити якісь враження масштабного наступу, тому що його там і немає на сьогоднішній день. Наступ там триває, але він триває меншими силами, і наші війська стримують. Залишається після того, як був, скажімо так, бум певний в російських соцмережах щодо Великої Новосілки, про те, що зараз, а зараз от почнеться, зараз там і на Запоріжжя підемо, і на Дніпропетровщину, всюди підемо, і Покровськ захватимо. Він поступово пішов на спад, тому що далі не вдається прорубати собі дорогу. І, власне кажучи, якщо ми подивимося, ще сподівання, де були це Часів Яр і Торецьк на Донеччині, теж почали буксувати. Торецьк – це взагалі окрема історія, тому що оце, до речі, приклад того, як бої точаться, коли з одного боку десь ми відходимо з певних рубежів оборони, потім їх відновлюємо, відкидаємо ворога звідти і тримаємо цей рубіж. І далі Часів Яр. То теж ворог розраховував на те, що тут вдасться прорватися, рушити прямо безпосередньо далі Костянтинівка, Краматорський, Слов'янськ, тобто такі були розрахунки. Теж не все працює. Тому зараз буде найбільша увага прикута на Донецькому напрямку, звичайно, на Покровському напрямку. Ворог буде все робити, щоб дійти до Дніпропетровської області, тому що ну, це важливо, це має створити відповідну картинку. Звичайно, що буде активізований, так як він зараз є, Куп'янський напрямок і Харківщина. Це,
Так, про це пишуть в Інституті вивчення війни, що цей рух з півночі а, дає підстави говорити про те, що вони можуть почати велику наступальну кампанію саме в бік Куп'янська.
ну, я думаю, що кампанія триває і так, на жаль, треба констатувати, вона ж не припиняється.
А вони можуть, наприклад, впершись в річку Мокрі Яли в Великій Новосілці, перекинути звідти сили, наприклад, на Куп'янськ?
Взагалі, теоретично можуть, звичайно. Тобто ця опція не виключається.
Наскільки загрозливою тоді буде ситуація навколо Куп'янська?
Ну, ви знаєте, я би сказав, що для нас загрози для Куп'янського напрямку, вони дуже тривалі. Вони постійно. Тому що чому так? Тому що ворог використовує цей напрямок через те, що вони вважають, що дуже зручно, логістичне плече зручне, контролюють територію, можна наступати. І чому вони звідти будуть наступати постійно? Тому що північний фланг, а флангова атака, вона завжди загрозлива. Ти фланг маєш завжди прикривати, тому що якщо ти його не прикриєш, ворог може прорвати фронт, може зайти тобі в тил, здійснити маневр, а це дуже небезпечно. Ну, вони це розуміють, ми теж це розуміємо. Тобто є розуміння, чому треба тримати цей фланг. І я хочу нагадати, що коли у нас не було наступальних дій Росії на Куп'янськ, я ніколи, я не пригадую такого, за виключенням хіба що там двадцять другого року, коли вони пройшли цю, а потім, коли а, звільнялася Харківщина, а, дві тисячі двадцять третій рік, український контрнаступ. Тільки Запорізька область, тільки пішов рух на півдні, що Росія зробила? Активізувала Куп'янський напрямок. Тобто вони одразу пішли туди. Потім в подальшому, двадцять четвертий рік, вони активізувались на Харківщині, одразу паралельно Куп'янський напрямок. Тобто пішли на Вовчанськ і Куп'янськ теж. Курська операція. Ворог активізовується на Куп'янському напрямку. Тому Куп'янськ, ця загроза, вона і цей напрямок, він буде загрозливим постійно. Питання, скільки туди Росія може перекинути військ, буде залежати від їхніх рішень. Зараз я можу сказати, що <clears throat> з точки зору перекидання вони дійсно туди передислокували певні підрозділи. Це означає, що флангова операція ця, вони прагнуть її проводити.
Але виведення північно-корейських військових – це дванадцять тисяч, це чимало, з Курщини, теж потребуватиме їхньої уваги і підсилення, я так розумію. І от ще хочу, кілька хвилин маємо поговорити про Курщину. В одному з останніх звернень президент відзначив двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, вісімдесят другу десантно-штурмову бригаду Можливо, знаєте, за що, за які успіхи? І друге, як змінилася ситуація на Курщині без північних корейців?
Ну, по-перше, дійсно так. Можу сказати, що буквально нещодавно була заява президента України про те, що на Курщині вдалося вразити ще один командний пункт, який командував російськими військами, і там дійсно є знищені російські військові офіцери і командири, які керують діями там. Друге, що можна сказати, що якщо ми подивимося за цей тиждень, просування у ворога не фіксується, тобто все заблоковано. Був великий сплеск напередодні двадцятого січня, була така дата для росіян, тому що потрібно звільнити Курську область, думали, пов'язували це з політичними, геополітичними подіями, інавгурацією американського президента. <clears throat> Не вийшло, але тоді бої тривали, там наступальні дії, безперервні бої від восьми до дванадцяти, до чотирнадцяти годин, безперервні атаки були щоденні. Ворог задіював свої сили. Зараз дійсно <clears throat> північнокорейці відводяться. Виник певний вакуум, який вже заповнюється поступово і перегруповуються російські війська з того, хто залишився. До речі, підтягують техніку, артилерію, що теж унеможливлює той факт, що ця техніка може з'явитись, наприклад, на Покровському напрямку чи на інших.
Угу.
Вони її планують задіювати тут, без, намагаються перегрупувати свої війська для того, щоб, відчуваючи вакуум після північнокорейців, чимось, ну, когось використати. За цим стежить так само українське командування, завдає ударів доволі таки потужних точках. Ворог теж активізувався із ударами авіабомбами, із дронами. В тому числі вони завдали удар по інтернату, де перебували цивільні літні люди. Фактично просто авіабомба, яка прилетіла російська, ну, б'ють по своїх селах. Загалом можу сказати, що там оборонна операція продовжується і унеможливлюється будь-яке просування ворога на сьогодні, в тому числі і силами згаданих вами підрозділів. А, до речі, вони ще й а, час від часу контратакують і доволі таки непогано. Тактично, точково, але знищують позиції ворога, що не дає можливість противнику підходити і безпосередньо здійснювати маневри, які давали б їм можливість підійти до Суджі, чого вони дуже прагнуть.